Добрий день, дорогі наші глядачі! Сьогоднішня зустріч приурочена Всесвітньому дню обізнаності про лімфому. Обізнаність рятує життя. Саме знання можуть дати поштовх врятувати, вилікувати, вселити надію на повне одужання. Якщо людина буде знати про певні симптоми хвороби, про ризики невчасного звернення до лікаря, то і лікування дасть позитивний результат. Хочу нагадати, що асоціація є і залишається для пацієнтів та їх рідних опорою в їх важку хвилину. Наразі ми робимо все, щоб підтримати людей, які до нас звертаються. А зараз ми поговоримо про один з методів лікування лімфопроліферативних захворювань – трансплантацію кісткового мозку. Сьогодні у нас традиційна зустріч з людиною, яка відома як в Україні, так і за кордоном, талановитим лікарем, доктором медичних наук, професором Національного інституту раку Крячок Іриною Анатоліївною. Добрий день, Ірина Анатоліївна.
Добрий день, Валентина Іванівна. Дуже рада вас бачити, дуже рада нашій зустрічі.
Знаємо, що в березні цього року за вашою ініціативою проведена науково-практична конференція з міжнародною участю на тему трансплантації кісткового мозку між сучасністю та традиціями за участі зарубіжних та регіональних лікарів. Поділіться основними постулатами, які ви виділили для інформованості наших пацієнтів.
Дякую за питання, воно є надзвичайно актуальним. І, власне, оцією актуальністю і була зумовлена ідея, була зумовлена ідея проведення конференції, присвяченої трансплантації. Вона відбулася в березні цього року, і вона дійсно зібрала провідних фахівців, представників всіх центрів, де виконується трансплантація гемопоетичних стовбурових клітин. Програма була насиченою, і в рамках даної програми виступали як міжнародні світові експерти, світила з цього напрямку. Це Даміано Ронделі, який говорив про сучасні напрямки розвитку трансплантації у світі. Було Багато спікерів з України, представники з кожного центру, де виконується трансплантація, які говорили про сучасний стан трансплантації в Україні, про перспективи, напрямки розвитку трансплантації в Україні. Обговорювались лікарями складні клінічні випадки, обговорювалися саме деталі проведення трансплантації при тому або іншому захворюванні. Взагалі було дуже цікаво і насичено. Але що це для наших пацієнтів значить, що ми зібрались? Хочу вам сказати, що напрямок трансплантації – це той напрямок, який дуже зараз швидко розвивається в нашій країні. З радістю про це хочу вам повідомити. І вже для того, щоб отримати даний метод лікування, вам, наші шановні пацієнти, не треба виїжджати за кордон. Цей метод лікування проводиться зараз в Україні і вже не тільки аутологічні трансплантації, тобто коли у пацієнта беруть його клітини, проводять хіміотерапію, повертають його клітини, а також алогенна трансплантація, коли вона проводиться від іншої людини, це все можливо проводити в Україні. І кожного року відкриваються нові центри, де проводиться трансплантація. Ось нещодавно з'явилась новина про проведення трансплантації вперше в місті Дніпро. Вітаю наших колег. І наразі одинадцять центрів працюють з проведенням даного методу терапії, і кожного року кількість таких центрів збільшується. Отже, шановні пацієнти, якщо вам показано цей метод терапії, а це різні нозології, і перш за все, якщо ми говоримо про аутологічну трансплантацію, це хворі з множинною мієломою, будь ласка, звертайтесь до свого лікаря або приїжджайте до нас, або в один із центрів трансплантації. Всім хворим з множинною мієломою у віці до шістдесяти п'яти років, іноді до сімдесяти років, трансплантація має бути зроблена як вбудована в план лікування зразу після встановлення діагнозу. Інші, ну така найбільш поширена група захворювань, при яких проводиться автологічна трансплантація, це різні варіанти лімфом, але вже як е, терапія при рецидиві або при первинній рефрактерності. При окремих видах лімфоми, така як лімфома мантійної зони, це має бути зроблено в першу лінію лікування, при лімфомі з ураженням центральної нервової системи в першу лінію лікування. Отже, дорогі пацієнти, ви маєте про це знати, трансплантація в Україні проводиться, доступна. Що, якщо ми говоримо про алогенну трансплантацію, вона частіше за все проводиться хворим з гострими лейкеміями, з апластичною анемією, з мієлодиспластичним синдромом. Вона проводиться не в такій великій кількості центрів, але вона проводиться наразі в лікарні Охматдит, вона проводиться в Черкасах, вона проводиться в Київському центрі Нефрології та діалізу. Отже, три центри потужно функціонують і виконують цей метод терапії. Інші центри готуються до того, щоб розпочати алогенну трансплантацію на своїх базах. Що ви маєте також знати, що ці методи лікування для вас, шановні пацієнти, безкоштовні, бо вони фінансуються державою. Отже, звернувшись в той або інший центр, ви отримуєте безкоштовне лікування з покриттям повністю всіх розходів за рахунок держави. Отже, для вас це є доступний метод, і я рада про це повідомити. Не треба їхати за кордон, не треба їхати на якесь платне лікування, не треба шукати клініки і платити кошти для того, щоб провести це сучасне і е, високоефективне лікування. Це можливо зараз в Україні.
Це дуже е, нас радує, що наші лікарі е, такий крок зробили в медицині і кожен раз роблять все більше і більше кроків. Тому що, незважаючи на те, що зараз війна, е, ви у нас настільки на передовій, настільки е, ви приносите користь нашим пацієнтам, даєте їм шанс на життя, на одужання, і це дуже нас радує і гордимося своєю країною, і своїми лікарями, Ірина Анатоліївна.
Дуже вам дякую. Хочу сказати, що незважаючи на війну е, і незважаючи на дуже важку ситуацію в країні, за період війни кількість центрів, яка проводить трансплантацію, збільшилась і збільшується щороку кількість і трансплантацій. І ми цим гордимось, тому що ми не чекаємо, поки закінчиться війна. Ми продовжуємо рухатись, продовжуємо розвиватись, продовжуємо набувати нові знання і продовжуємо для вас, наші дорогі пацієнти, робити все можливе, щоб ви отримали ефективне лікування в цей період, коли ви потребуєте цього.
Дякую, Ірина Анатоліївна. Ірина Анатоліївна, час минає швидко, і ми знаємо, що він не стоїть на місці, але і ви у нас рухаєтесь постійно вперед, знаєте і отримуєте нові знання, нові технології. Тож поділіться, будь ласка, з нашими пацієнтами, родичами, що нового відбулося в лікуванні лімфом та хронічного лімфолейкозу є зараз.
Дякую за питання. Воно теж завжди таке болюче, його дуже часто задають пацієнти, які можливості лікування в Україні, чи є ці всі можливості, які, наприклад, є за кордоном. Хочу почати з діагностики, бо це питання також часто задають пацієнти. Стосовно діагностики, що нового? Ново, новим явилось те, що Для більшості варіантів лімфом або лімфопроліферативних захворювань, захворювань обов'язковою умовою є молекулярно-генетичне дослідження. І про це говорять всі скрізь зараз на всіх міжнародних конференціях. Ці молекулярно-генетичні дослідження, вони дають інформацію і для діагнозу більш точного, і для прогнозу, і більш того, вони допомагають обрати оптимальний, оптимальне лікування. Це надзвичайно важливо. На прикладі хронічної лімфоцитарної лейкемії хочу вам сказати, що у цьому році вийшли оновлені міжнародні рекомендації, це рекомендації ен сі сі ен, це спільнота американських наших колег, які достатньо часто оновлюють свої рекомендації, гайдлайни, і там вперше з'явилось обов'язковим до діагностики визначення певних молекулярно-генетичних маркерів. І певна, певна, певні маркери, а саме там мутація гену пі п'ятдесят три або делеція сімнадцятої хромосоми, вона визначає вибір лікування. І це надзвичайно важливо визначати цей маркер і інші генні мутації, генні пошкодження, скажімо так, вони мають дуже важливе значення при встановленні, не тільки не при встановленні діагнозу, вірніше було сказати, при визначенні такого стану, коли хворий потребує вже лікування, необхідно провести це генетичне тестування, бо ми більш будемо широко бачити профіль пухлини у конкретного хворого і можемо призначити більш індивідуалізоване лікування. Так ось гарна новина заключається в тому, що як тільки ці рекомендації з'явились у світі, вони буквально через пару місяців стали можливим до застосування в Україні. І це завдяки спеціальній програмі, це програма підтримки пацієнтів, яка була зініційована компанією AstraZeneca і яка по-, пообіцяла нам, кожному пацієнту і кожному лікарю, мати змогу направити пацієнта на генетичне тестування, яке включає двадцять три гени, найсучаснішим методом, методом секвенування наступного покоління. Це є надзвичайно важливо. І пацієнт може звернутися самостійно, виконує технічно, це лабораторія сі ес ді в лаб-, в різних регіонах України, доступно в кожному регіоні. Пацієнт може звернутися сам, представити необхідні документи, які він знайде на сайті, або лікар теж може повідомити пацієнту про існування такої програми і підказати, як це все оформити. Тобто це можна зробити за допомогою і лікаря. Хочу знову ж таки наголосити, для вас, дорогі пацієнти, це абсолютно безкоштовно. Для нас, лікарів, це надзвичайно важливо, бо ми будемо мати інформацію після проведення цього тестування, яке оптимальне лікування вам призначити. Що стосується лікування, звичайно, ми знаємо, що сьогоднішнє лікування лімфопроліферативних захворювань, різних варіантів лімфом, Велика складова в плані лікування належить імунотерапії та таргетній терапії. Сучасний напрямок розвитку лікування – це, звичайно, таргетна терапія, і у всьому світі йде тенденція до того, що скоро, про це говорять більше і більше, про це анонсують більше і більше і вже імплементують, тобто впроваджують в життя методи лікування, які не містять хіміотерапії. Це терапія малими молекулами, це імунотерапія, різні її варіанти. Отже, майбутнє, якщо ми говоримо взагалі про онкогематологію, майбутнє – це не хіміотерапія, майбутнє лікування без хіміотерапії. Якщо ми візьмемо приклад хронічної лімфоцитарної лейкемії, то і відкриємо міжнародні стандарти, то побачимо, що місце для хіміоімунотерапії вже дуже-дуже обмежене. Тільки для хворих молодого віку з загальним станом задовільним, без супутньої патології і без наявності певних мутацій або певних делецій. І це є невелика частина хворих, дуже невелика. Для всієї іншої категорії хворих рекомендується все-таки терапія або інгібіторами брутон-тирозинкінази, або інгібіторами бі сі ель два рецептора. Це такі складні назви, це групи препаратів сучасних, таблітованих препаратів. Це те, про що так довго мріяли наші пацієнти. Це така чудова таблетка, після якої наступає одужання або досягається ремісія. У світі це є золотим стандартом для більшості пацієнтів. На жаль, хочу сказати, в Україні така опція для більшості пацієнтів, на жаль, ще є недоступною. Ми дуже сподіваємося, що держава разом з компаніями-виробниками знайде шлях, як це зробити більш доступними для наших пацієнтів. Наразі працює від компанії, знову ж таки, програма підтримки пацієнтів, тому частина пацієнтів може придбати ці препарати, але за власний кошт. Якщо говорити про імунохіміотерапію, то цей метод є золотим стандартом в Україні зараз на сьогодні, і він є доступний у майже всіх клініках, я впевнена, що у всіх клініках України. Препарат закуповується за рахунок, препарати закуповуються за рахунок держави, і якщо ми говоримо про імунохіміотерапію, то практично пацієнт нічого не має купувати, це знову ж таки забезпечується державою. Я хочу ще окремо додати таку особливу інформацію, анонсувати її для наших пацієнтів, що якщо ми говоримо про таку нозологію, як множинна мієлома, у нас на базі Національного інституту раку дуже гарно відпрацювалася ця тема, і я хочу вам сказати, дорогі пацієнти, якщо ви приїдете до нас, то ви будете мати змогу отримати повну діагностику в рамках в стінах нашого інституту, провести всі методи дослідження, які необхідні для встановлення діагнозу. Ми допоможемо визначити план лікування для вас індивідуально або разом з вашим лікуючим лікарем. Отже, ця така програма від діагностики до одужання, вона називається, я її анонсую, вона вже стартує в нашому інституті. Отже, наші двері Інституту раку відкриті для вас. Будь ласка, звертайтесь, приїжджайте або пишіть нам, ми приймемо кожного пацієнта з множинною мієломою і проведемо вас шляхом від діагностики до проведення трансплантації і до подальшого спостереження. Отже, наші двері відкриті, наші серця завжди з вами. Я з задоволенням завжди відповім на всі ваші питання і до нових зустрічей!
До нових зустрічей! Всього доброго! Продовжуємо нашу зустріч. І зараз лікар-гематолог Національного інституту раку, кандидат медичних наук Титаренко Ірина Борисівна дасть відповіді на ваші запитання. Вітаю вас, Ірина Борисівна, дуже рада вас бачити. Як відомо, причини виникнення лімфопроліферативних захворювань до кінця не вивчені. Однак, чи змогли б ви назвати фактори ризику, виключення яких дасть можливість людині уникнення онкогематологічних захворювань? Іншими словами, чи існують профілактичні заходи?
Доброго дня, Валентина Іванівна. Я з радістю відповім на всі питання наших пацієнтів. Що стосується причин розвитку лімфопроліферативних захворювань, таких як лімфоми, хронічна лімфоцитарна лейкемія, вони залишаються, вірно, не до кінця з'ясованими. Це дуже складна група патологій, у виникненні яких поєднуються генетичні, імунологічні і зовнішні чинники. Саме тому ми не можемо говорити про якусь специфічну профілактику, яка б на сто відсотків захищала від розвитку цих хвороб. Проте існують фактори ризику, вплив на які людина може контролювати. Основні фактори ризику, з якими пов'язують розвиток лімфопроліферативних захворювань, це іонізуюче випромінювання та токсичні хімічні речовини, тривалий контакт з пестицидами, розчинниками, якимись фарбами, важкими металами може підвищувати ризик розвитку онкогематологічних хвороб.
Вірусні інфекції, наприклад, вірус Епштейна-Бара, вірус гепатиту С, ВІЛ, асоціюються з підвищеним ризиком розвитку певних лімфом. Хронічна імунна стимуляція та імунодефіцитні стани, тривалі аутоімунні процеси та стан після трансплантації кісткового мозку також можуть створювати умови для неконтрольованого росту лімфоцитів і розвитку даних хвороб. Спадкові фактори. Хоча чіткої генетичної схеми немає, наявність випадків онкогематологічних хвороб у близьких родичів може трохи підвищувати ризик деяких захворювань. Які ж профілактичні заходи ми можемо робити? Ми не можемо повністю виключити можливість розвитку цих захворювань, але ми можемо суттєво зменшити ризик. Нам потрібно обмежувати контакт з токсичними речовинами, як на роботі, так і в побуті, і дотримуватись правил захисту, дбати про сильний імунітет, своєчасно лікувати хронічні інфекції, уникати безконтрольований прийом якихось імунодепресантів та ліків, проходити рекомендовану вакцинацію, зокрема від гепатиту Б, грипу та інших інфекцій, вести здоровий спосіб життя, не палити, обмежити алкоголь, підтримувати нормальну масу тіла, бути фізично активним, правильно харчуватися, регулярно проходити профілактичні медичні огляди і звертатися до лікаря, якщо з'являються якісь тривожні симптоми, наприклад, тривале збільшення лімфатичних вузлів, нічна пітливість, немотивована втрата ваги або якась стійка втома, або якщо є зміни в показниках крові, краще звернутися до лікаря. Отже, говорити про специфічну профілактику лімфом чи хронічного лімфолейкозу ми поки що не можемо, проте загальні засоби зі збереження здоров'я, уникнення шкідливих впливів і своєчасна діагностика – це реальний шлях зменшити ризики і виявити захворювання на більш ранніх стадіях, коли лікування ще буде дуже ефективним.
Дякую, Ірина Борисівна. Це дійсно так, і ми дуже радимо послухати лікаря, зробити якісь висновки, перебудувати своє життя на правильне, на правильні звички. І ще я хотіла би сказати, що ви, як лікар, можете наголосити на тому, що коли людина в звичайному своєму житті погано, має погані звички, палить, веде ну, неактивний спосіб життя, що це може в подальшому вплинути на те, що коли людина буде проходити хіміотерапію, ну, якщо, не дай Бог, виникне таке важке захворювання і буде проходити хіміотерапію, то наслідки хіміотерапії будуть більш важкими для організму цієї людини.
Так, у сучасній онкогематології ми все частіше наголошуємо, що лікування пацієнта – це не тільки хіміо чи імунотерапія, а повинен бути комплексний підхід і до способу життя також. Фізична активність і харчування мають значний вплив на перебіг захворювання і на якість життя людини під час терапії і в період ремісії. Що стосується фізичної активності, пацієнти з лімфомою та хронічним лімфолейкозом дуже часто стикаються з втомою. І втома може бути взагалі одним єдиним чи першим е, симптомом, е, коли з'являється це захворювання. Також може бути зниження м'язової маси, порушення сну, якась підвищена тривожність і регулярні, але посильні фізичні навантаження допомагають поліпшити ці показники. Це можуть бути щоденні прогулянки, якась легка скандинавська ходьба, це можуть бути нескладні фізичні вправи, може бути пілатес або йога. Тобто, я ще раз підкреслюю, не йде мова про якісь інтенсивні тренування. Мова тільки про активність, яка не виснажує і навпаки дотримує тонус і дарує відчуття бадьорості. І наукові дослідження навіть свідчать, що двадцять-тридцять хвилин легкої активності декілька разів на тиждень сприяють зменшенню хронічної втоми, покращенню роботи серця і легень, нормалізацію настрою. І крім того, фізичні вправи, вони підтримують здоров'я кісток і знижують ризик втрати м'язової маси під час лікування, тому це дуже важливо. Що стосується харчування, декілька принципів. Це збалансованість, тому що половину щоденного раціону мають складати овочі і фрукти, які багаті на вітаміни, антиоксиданти та клітковину. Повинно бути достатньо білка. Це риба, птиця, бобові, нежирне м'ясо, молочні продукти, тому що білок важливий для відновлення тканин, формування імунних клітин і підтримки м'язової маси. Корисні жири обов'язково, горіхи, насіння, оливкова олія, авокадо потрібні для роботи мозку та гормонального балансу, а також правильні вуглеводи, тому треба віддавати перевагу цільнозерновим продуктам, крупам, овочам, замість солодощів або якоїсь ультрапереробленої їжі. І вода. Адекватне споживання рідини допомагає уникати зневодненню та полегшує роботу нирок, які активно виводять продукти обміну після лікування. Тому, як ви розумієте, це такі дуже прості рекомендації, які ми повинні в своєму, ну, в своєму житті дуже, да, да.
Втілювати постійне життя своє.
Також ми повинні обмежити надмірну кількість цукру, алкоголю, жирної та сильно переробленої їжі. Сурових дієт підтримувати, дотримуватись взагалі не потрібно. Навіть якщо пацієнти хочуть поститися, то ми рекомендуємо все ж таки притримуватися збалансованого харчування, тому що дуже важливо, щоб харчування було різноманітним, збалансованим, смачним і приносило задоволення нашим пацієнтам.
Е, Що стосується фізичної активності, які ще рекомендації я можу дати, що перед початком будь-якої фізичних, ну, якихось вправ треба обов'язково проконсультуватися зі своїм лікарем. І навантаження повинно бути індивідуально подібраним. Починати з малого, тобто десять-п'ятнадцять хвилин щоденних якихось або фізичних вправ, або навіть прогулянок на свіжому повітрі вже принесуть користь. Регулярність, тобто ми робимо невеликі кроки щодня, можемо займатися рід, тобто краще займатися постійно, ніж рідко та інтенсивно. Дотримуватись принципу здорової тарілки у харчуванні, більше овочів, фруктів, помірна кількість білка і повільних вуглеводів. Як я вже казала, ми уникаємо якихось самопризначених дієт, добавок або чудодійних засобів без консультації з лікарем. Ми дбаємо також не лише про стан, про тіло, а й про психоемоційний стан. Рух і здорове харчування допомагають боротися зі стресом, і важливим є спілкування, підтримка близьких та психологічна допомога. Тобто, як я вже сказала, фізична активність, правильне харчування і боротьба зі стресом – це два потужних інструменти, які допомагають пацієнтам не лише легше переносити харчування, а й почуватися більш впевненими, зберігати контроль над своїм життям і активно підтримувати свій організм на шляху до ремісії.
Дякую, Ірина Борисівна. Бажаємо вам всього найкращого. Дякую, що у нас такі професійні лікарі і отримувати від них знання одне задоволення.
Дякую, Валентині Іванівна, і всім своїм пацієнтам бажаємо тривалої пожиттєвої ремісії.
Дякую.
Дякую.
Дорогі пацієнти, дослухайтеся порад лікаря, і якщо ви хочете змінити своє життя на краще, приберіть з нього лінь та погані звички. Обирайте активність та здорове життя. Наша зустріч добігає кінця. Надіємось, що ви отримали корисну інформацію від провідних лікарів Національного інституту раку. Заходьте на наш сайт, де знайдете багато цікавого. Пишіть коментарі на наших YouTube та Telegram-каналах, приєднуйтесь до нас у Facebook, запитуйте, вносьте пропозиції, надсилайте відео з лікування та вашого теперішнього життя, які ми розмістимо на наших інтернет-ресурсах. Чим буде, чим більше буде запитань від вас і пропозицій, тим цікавішими будуть наступні зустрічі. Бажаємо всім здоров'я, віри, гармонії в родині, добра та миру.
Нехай для вас все буде можливим і кожен день буде виваженим та щасливим. З вами, як завжди, голова асоціації Валентина Юрчишина. До нових зустрічей!